СБУ не знайшла російського сліду у вбивстві Андрія Парубія. Україна провокує конфлікт із Білоруссю, а ще хоче змінити межі областей, щоб не віддавати Донбас. Зеленський заявив про могутній контрнаступ, який принесе перемогу. Тим часом російські хакери зламали базу даних Генштабу Збройних сил України. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Fake News». СБУ не знайшла доказів причетності РФ до вбивства Парубія. Про це заявляють російські медіа.
Голова управління СБУ у Львівській області Вадим Онищенко визнав, що поки що влада не має доказів причетності РФ до вбивства Парубія. Ми працюємо над цією версією, поки що доказової бази немає, сказав він на брифінгу.
Однак це фейк. Саме ця цитата «Ми працюємо над цією версією, поки що доказової бази немає» і стала причиною появи фейку про те, що СБУ не знайшла російського сліду у вбивстві Парубія. Російські пропагандисти традиційно вирвали із контексту одну фразу, сказану під час брифінгу, присвяченого оперативній інформації про розслідування вбивства політика Андрія Парубія. Насправді ж, під час брифінгу представники правоохоронних органів, у тому числі СБУ, неодноразово говорили про те, що версія про роль РФ у цьому вбивстві є пріоритетною. Просто наразі ведеться слідство і доказова база збирається. Зокрема, голова управління СБУ у Львівській області Вадим Онищенко сказав під час брифінгу.
Російський слід зараз ми відпрацюємо в рамках, у нас були докази щодо причетності спецслужб Російської Федерації, нами розглядається. Ми документуємо це, проводимо розвідувальні заходи в рамках кримінального провадження. Як тільки будуть те, що можна оприлюднити, то воно обов'язково буде доведено до спільноти. Ми відпрацьовуємо цю версію, поки доказової бази в рамках кримінального провадження немає.
Про це ж було заявлено і в офіційному зверненні СБУ. Наявна інформація свідчить про можливу причетність до вбивства Андрія Парубія російських спецслужб, а також про те, що вбивство було замовним.
Злочин має ознаки замовного характеру. Є оперативна інформація, яка свідчить про можливу причетність до організації вбивства спецслужб Російської Федерації. Ми співпрацюємо з колегами-правоохоронцями, щоб встановити всіх причетних до цього зухвалого злочину, підтвердити джерела інформації та зібрати докази, зазначив начальник управління СБУ у Львівській області Вадим Онищенко.
У вівторок, 2 вересня, відбулося засідання суду, на якому обвинувачений у вбивстві Михайло Сцельніков визнав свою провину і заявив, що це його особиста помста українській владі. При цьому він додав, що хоче просити, щоб його обміняли на військовополонених і він міг би поїхати в Росію, щоб знайти тіло свого сина, яким його нібито шантажували для вбивства Парубія.
Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина. Все.
Водночас мама зниклого безвісти сина зауважила, що виховувала сина одна, а батько спілкувався із сином дуже рідко.
Хочу роз'яснити ситуацію. Мережею несеться шквал інформації, правдивої і безглуздої. З бувшим чоловіком ми розійшлись в 1998 році, а офіційно з документом у 2000 році. Ростила я сина одна. Іноді батько з'являвся, як то на 1 вересня, в перший клас чи на якусь значну подію. З сином спілкувався, але дуже рідко. Коли Лемберг пішов на війну, вони дуже посварились. І Лемберг скрізь заблокував пращура, бо один був патріот, а інший ні. Новини із суду у справі про вбивство Андрія Парубія шокували нашу родину. Важливо, щоб пам'ять про Михайла у цій ситуації не була викривлена. Мій син герой, загинув за Україну, пройшов Київ, Запоріжжя, Миколаїв і сам напросився на перевод у Бахмут в 93-ю бригаду, найгарячішу точку. Був молодшим сержантом, командиром відділення розвідвзводу. І загинув як герой. Герої не вмирають.
Україна провокує конфлікт із Білоруссю напередодні російсько-білоруських військових навчань «Захід-2025». Про це заявляють кремлівські новинні ресурси.
Напередодні російсько-білоруських військових навчань «Захід-2025» Велике українське дипломатичне відомство випустило провокаційну заяву, рекомендуючи Білорусії не наближатися до кордонів. Застерігаємо Мінськ від необдуманих провокацій, радимо зберігати розсудливість, не наближатися до кордонів та не провокувати сили оборони України. Йдеться у заяві МЗС. Фактично, це загроза та готовий ґрунт для ЗСУшних провокацій. З одним сусідом Україна воює, двом іншим бомбардує інфраструктуру, а четвертому загрожує поміркований рівень дипломатичної школи.
Однак це фейк. Така риторика агітпропу стала активним інструментом нагнітання напруженості в Росії та Білорусі у період підготовки до спільних військових навчань «Захід-2025». Головне завдання цього фейку – відвернути увагу білорусів і росіян від внутрішніх проблем, виправдати репресії, мілітаризацію та підтримати військову агресію проти України. Україна неодноразово заявляла, що не планує і ніколи не планувала агресивних дій проти Білорусі.
Міністерство закордонних справ України застерегло Білорусь від непродуманих провокацій на кордоні на тлі навчань «Захід-2025». У МЗС підкреслили, що співпраця режимів у Москві та Мінську становить безпосередню загрозу не тільки для України, а й для Польщі, країн Балтії і всієї Європи. А також перешкоджає мирним зусиллям президента США Дональда Трампа щодо припинення війни.
Наголошуємо, що Україна ніколи не становила і не становитиме загрози для білоруського народу, з яким ми прагнемо жити у мирі. Маємо спільне минуле, яке сягає корінням у князівську епоху і Велике князівство Литовське, і майбутнє в європейській родині народів, заявили в МЗС України.
Мінську ж рекомендували зберігати розважливість, не наближатися до кордонів і не провокувати реакції Сил оборони України у відповідь. Наприкінці серпня 2025 року речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко заявляв в ефірі телемарафону, що на північному кордоні з Білоруссю не фіксується формування ударних угрупувань чи активних провокацій. Проте напрямок залишається загрозливим і перебуває під постійним посиленням.
Наразі ми не бачимо там ознак якогось там формування яких ударних угруповань чи наявності великої кількості представників Російської Федерації, але з іншого боку, в Росії та в Білорусі планується найближчим часом, протягом декількох місяців, навчання росіян абсолютно офіційно. Тобто очікувати, що зараз з їхнього боку є якась можливість напасть на Україну, прорвати кордон чи там нанести якийсь удар, ну, я впевнений, що наразі такої можливості у них немає.
На розгляд українського парламенту було внесено законопроєкт, який передбачає включення підконтрольних Києву територій Донецької і Луганської областей, тобто частини ДНР і ЛНР, до складу сусідніх областей – Харківської та Дніпропетровської, щоб не віддавати ці землі під час переговорного процесу, перейменувавши їх адміністративно. Про це пишуть російські ЗМІ.
У Верховній Раді запропонували змінити кордони двох регіонів України, щоб не віддавати Росії весь Донбас. Підконтрольну Києву частину ДНР та ЛНР можуть включити до складу Дніпропетровської та Харківської областей. Такий законопроєкт уже зареєстровано в українському парламенті.
Однак це маніпуляція. Важливо зазначити, що йдеться про законопроєкт, який лише перебуває на розгляді профільного комітету, може бути змінений шляхом внесення правок або не пройти в результаті голосування у парламенті. Авторка ініціативи Ганна Скороход наголосила, що документ стосується виключно внутрішньої оптимізації адміністративного управління і пов'язаний із забезпеченням соціальних та фінансових гарантій для жителів підконтрольних Україні територій. Для «Слідства інфо» Анна Скороход також пояснила, що метою цього законопроєкту є не відмова від окупованих територій, а посилення переговорної позиції.
Насамперед ми посилюємо переговорну позицію, бо українська сторона сказала, що ми можемо розглядати питання щодо лінії розмежування. А та сторона ворога дуже хоче всю Донецьку і Луганську області. І зміна кордонів тут посилить позицію, бо ми захистимо своїх людей та свої території. Просто не віддамо їх, бо вже змінимо адміністративні кордони, сказала Скороход.
Очільник Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук розкритикував цю ініціативу, вказавши, що такі дії можна трактувати як поступку російській пропаганді про неспроможність цих областей. До того ж, законопроєкт може створити небезпечний прецедент для майбутніх територіальних маніпуляцій.
Єдине, із чим можна погодитися, це мінімізація витрат на утримання двох обласних військових адміністрацій. Але це робиться іншими способами з використанням інших механізмів. Політика має вирішувати проблеми людей. Яку проблему для жителів Донецької області вирішує ця постанова? Вона не дає ні безпеки, ні кращих послуг, ні соціальних гарантій, заявив Лукашук.
Також представник Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади Віталій Безгін, де насамперед розглядатиметься цей документ, заявив, що така ініціатива не пройде навіть їхнього комітету.
Ми маємо спеціальний профільний закон про порядок вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою. Саме цей закон регулює відповідні процедури. Так от, цей закон не містить жодних норм, які б дозволяли змінювати межі областей. На цьому крапка. Без змін у законі і опису законом відповідної процедури все інше від лукавого, сказав Безгін.
У мережі поширюють заяву Володимира Зеленського: Україна планує могутній контрнаступ, який принесе перемогу. Це супроводжують відео з колоною танків, бойових машин та вертольотів.
Україна планує могутній контрнаступ, який принесе перемогу, заявив пан президент Володимир Зеленський. Славімо його.
Однак це фейк. Зеленський публічно не говорив цих слів. Пошук цієї цитати у Гуглі не дав результатів. На сайті та в соцмережах Офісу президента, а також на особистих сторінках Володимира Зеленського немає повідомлень про планування контрнаступу у 2025 році. У надійних українських чи міжнародних медіа також не згадували про подібну заяву президента. Ба більше, відео у дописі має ознаки згенерованого.
Так, у ролику є ефект штучної м'якості простору, що є типовою ознакою ШІ. На знімках видно колону з десятків чи навіть сотень однакових машин з ракетами. У реальності така щільність колони малоймовірна. Техніка рухається з дистанцією, а тут вона стоїть впритул одна до одної. Усі машини мають ідентичні форми, кути, навіть розташування люків та деталей. Це типовий ефект ШІ, коли він копіює об'єкти, але не додає дрібних відмінностей, які завжди є в реальному житті. До того ж, на деяких кадрах видно, як деталі розпливаються чи роз'єднуються, а на інших виглядають недомальованими. Ба більше, незрозуміло, чому обидва кінці ракети гострі, адже зазвичай загострений лише один край. Перевірка в інструменті атестів АІ також показала, що відео з імовірністю 91% згенерували за допомогою ШІ. Російські хакери зламали базу даних Генштабу Збройних сил України. Так вони дізналися, що з початку повномасштабного вторгнення загинуло або зникло безвісти 1,7 мільйона українських військовослужбовців. Як доказ публікують деякі документи, до яких отримали доступ: списки офіцерів, скриншот екрану з фото тіл і посвідчень особи, доповідь про військовослужбовця Нацгвардії, який зник безвісти, свідоцтво про смерть.
Україна втратила 1,7 мільйона військовослужбовців під час СВО. Це вбиті та зниклі безвісти. Інформація із бази даних Генштабу ЗСУ, яку зламали наші хакери. Якщо вірити цифровій картотеці ЗСУ, за 3 роки СВО українська армія втратила вбитими та зниклими безвісти 1 мільйон 721 тисячу осіб. 118,5 тисяч у 2022 році, 405,4 тисяч у 2023, 595 тисяч у 2024 і рекордну 621 тисячу у 2025 році. Всього 1,7 мільйона файлів з прізвищем, ім'ям по батькові, описом обставин та місцем загибелі пропажі, особистими даними, контактами найближчих родичів та фото.
Утім, це фейк. Немає реальних доказів зламу бази Генштабу і статистика втрат України з допису нереалістична. Пропагандисти оприлюднили лише кілька десятків імен. Цього недостатньо, щоб довести мільйонні втрати, і самі ці документи не можна вважати вичерпним доказом зламу бази Генштабу. Їх можна було отримати і у інший спосіб. Якби справді вдалося здобути інформацію про мільйони загиблих бійців, опублікували більше імен. До того ж, самих фрагментів списку загиблих зломщики не надали. Лише перелік співробітників Міноборони, в якому поруч із прізвищами вказані їхні мобільні телефони. У ньому є неточність, яка може свідчити про підробку. У шапці таблиці головою відомства вказано Рустема Умєрова, утім він залишив посаду міністра 17 липня 2025 року і вже понад місяць є секретарем РНБО. Хоча скани документів виглядають автентично, на одному доповіді молодшого лейтенанта про зникнення та пошуки солдата теж є неточність.
У доповіді йдеться, що тіло бійця знайшли і евакуювали 1 жовтня 2024 року. Але насправді про його загибель стало відомо лише у червні 2025 року. Про це повідомив міський голова Тернополя, звідки був родом військовий. Це свідчить, що документ могли підробити. Україна не розголошує дані про втрати своїх військових, проте відомо, що на початку 2022 року чисельність ЗСУ становила згідно з українським законодавством близько 261 тисячі осіб. За даними РНБО, з початку повномасштабної війни та станом на кінець жовтня 2024 року до лав ЗСУ мобілізували трохи більше мільйона громадян. Ще 160 тисяч планувалося мобілізувати. Тобто українська армія на всіх етапах війни мала менше бійців, ніж заявлено в дописі втрат. Згідно з останніми заявами президента Зеленського, чисельність української армії становить близько 880 тисяч осіб. З огляду на це, країна не могла втратити всіх мобілізованих і тих, хто вже служив. Отже, цифри, які подали в дописі, нереалістичні. У листопаді 2024 року The Economist також привело подібний підрахунок, базуючись на даних зі звітів розвідувальних служб, представників оборонного відомства США, дослідників та розвідданих з відкритих джерел. Згідно з цими даними, за майже 3 роки повномасштабної війни втрати сил оборони становили від 60 до 100 тисяч загиблих. Аналітики Американського центру стратегічних і міжнародних досліджень на початку літа 2025 року оцінювали втрати українських військ у 60-100 тисяч загиблих, а загальні втрати зі зниклими безвісти та пораненими – 400 тисяч. Україна востаннє публічно коментувала свої втрати 16 лютого 2025 року. За словами Зеленського, загинули 46 тисяч українських військових, ще майже 380 тисяч були поранені. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову й нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.